У зоні кажуть, якщо ти зустрів колишнього монолітівця, який стверджує, що він прозрів, стріляй. Або якщо ти надто добрий, просто йди геть, швидко. Бо колишніх не буває. Але ти, мабуть, чув про бродягу. Той самий, що вивів групу таких прозрілих з самого серця Лиманська. Вони оселилися на старому хуторі, подалі від усіх. Не воля, не обов'язок, не одинаки, просто колишні. Вони намагалися жити. І от якось до них забрів новачок. Назвемо його Шпиль, шукав швидкий хабар. Він знав, хто вони, але бродяга запропонував гарну ціну за доставку медикаментів. Вечір. Вони сидять біля багаття точнісінько, як ми з тобою. Бродяга, суворий, мовчазний, чистить свою гвинтівку. Поруч ще двоє з його групи. Один, молодий, на ім'я Хот, весь час тримався за голову. Шпиль передав рюкзак з ліками. «Ось усе за списком», – каже він. Бродяга кивнув, простягнув контейнер з артефактом. «Це твоє». І тієї миті, як Шпиль торкнувся контейнера, Хот підвів очі, а очі в нього були порожні, абсолютно скляні. «Слава йому!» – прошепотів Хот. Шпиль похолов. Він навіть не встиг руку з КПК зняти. Хот кинувся на нього з ножем, але не як людина. Мовчки, швидко, наче пружина. Він не кричав «За моноліт!». Він просто шипів. Він чекає. Принеси дар, очисти скверну. Бродяга відреагував миттєво. Він не стріляв. Він вдарив Хота прикладом у скроню. Той впав. Шпиль відповз тремтячими руками, намагаючись дістати пістолет. «Та ви всі!» Бродяга повільно підвівся. Подивився на Шпиля, потім на Хота, який приходив до тями і починав стогнати вже як людина. «Це не він», – тихо, але важко сказав бродяга. «Це луна. Воно сидить глибоко. Деяким достатньо побачити рідкісний артефакт, іншим почути слово «тригер», а дехто, – він подивився на багаття, – дехто чує його у вісні кожну ніч. Хот сів, обхопивши голову. Знову, воно було знову. Бродяго, я не хотів. Бродяга мовчки простягнув йому флягу. Потім повернувся до Шпиля. Ти отримав своє. Йди і нікому не кажи, що бачив. Не тому, що ми тебе знайдемо, а тому, що наступного разу... Він кивнув на Хота. Там я можу не встигнути. Шпиль пішов. Кажуть, він добіг до самого Скадовська і того ж дня пішов на велику землю.
А Бродяга і його люди досі там, воюють. Але їхня війна страшніша за нашу. Вони воюють не з мутантами чи бандитами. Вони щодня воюють із власними головами. І знаєш, що найгірше? Вони не знають, хто переможе завтра. У кожного в зоні є така історія, та, яку не хочеться згадувати, але неможливо забути. Якщо ти готовий почути більше, ти знаєш, де мене шукати.